Наскільки ви часто знаходитесь в соціальних мережах, що ви читаєте, де ви свою інформацію берете, наскільки це важливо взагалі?
Ну, при, в принципе, в принципе, я слежу, слежу за всеми новостями, мне интересно, так что э, я вроде даже подписан на Football Hub.
Браво! У вас є смак, у вас є смак, можна сказати вам так. Андрій, і так, у нас є два м'ячі. Два м'ячі і є невеличкий конкурс. Цей м'яч вам. І нам ще треба один футболіст, якого ми е, виберемо найстарший, набиває триста разів. Хто у нас? Женя, триста разів. Женя, підходь. Е, така міні-розминочка. Ми Женю вибирали перед прес-конференцією. Хто більше наб'є, хто виграв, той е, дивиться, як інший віджимається десять разів.
Без проблем.
Підходить. Але вам, ну не просто так, Андрій, так було б нечесно.
Да.
Вам треба набити, набивати лише правим коліном.
Хорошо.
Женя, ти набиваєш як хочеш, і в тебе є одна помилка. Ти можеш один раз помилитись, якщо матч впав, м'яч впав, ти тоді знову можеш підняти і набити. Але в тебе є лише одна помилка. Я зараз. Так, хто за, хто за кого?
Все, поехали. А.
Женя. Женя, поки що, поки що ми з тобою. Поки що ми з тобою в меншості, ми в меншості, але ми хочемо подивитися, як Ярмоленко віджимається.
Все, давай, давай.
Не підведи, давай.
Давай, давай, давай. А мне что же, да, начать?
Та, одночасно.
А, ну, давай, давай, по-новому. Все, давай, не волнуйся.
О, Женя, браво, браво, Женя виграв. Андрій, ну, фіаско, десять разів.
Поздравляю. Поздравляю.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так а ты что отжимаешься? Ты ж выиграл.
<laughs> Браво, оплески, оплески Андрію, оплески Жені.
Поздравляю. Молодец.